Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, знову працюємо з нашою огородиною. Точніше, той, хто, друзі, пам'ятає, минуле відео у нас було про те, як ми викопали нашу всю ранішню картоплю рів*єра. Вчора перевезли, друзі, все додому. Звичайно, робота така не із легких. Працювали допізна, сили, здоров'я сьогодні навіть немає до роботи. На роботу, звичайно, ніхто не відміняв. Сьогодні вранці встали і заходилися перебирати, друзі, нашу картоплю. Сьогодні потрібно повністю все перебрати, заховати в погріб і щоб уся робота була вже завершена. І думаю, друзі, ще вечірком потрібно проїхатися на нашу земельну ділянку. Ну, взагалі, проїдемося по своїх полях, по земельних ділянках, подивимося, який стан сої на сьогоднішній день. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Маємо таке наше робоче місце. Це, виходить, сюди винесли мішочок картоплі, висипали, перебрали. Сюди ми відходи наші грузили. Це така більш маленька картопля. Ну, це на господарство піде. А це, друзі, вже виходить така сухогниль, там різана картопля така, що можна на перший час пообчищати, пообрізати щось, та й буде, друзі, на їду. Ми перебрали 8,5 мішків. Сонечко, звичайно, вже розвернулося, пече на нашу картоплю. Будемо зараз усе ховати в погріб. Це, друзі, вже виходить чиста у нас картопля. У нас тут вийшло зібрати 17 повних сіток. Сіточки, звичайно, такі невеликі. Сітки, якщо не помиляюся, чи півтора відерні, чи двохвідерні. Ну, такі якраз самий раз, що і підняти можна, і взагалі продукт не буде портитись. Ще, друзі, планую, так як сонечко вже розвернулося, вже треба це ховати, щоб продукт наш не портився. Переберемо остальні 8 мішків картоплі і думаю, що прикинемо на ваги, є в мене електронні ваги, прикинемо, яка ж загальна вага однієї сітки. І, виходить, вирахуємо, що який же чистий перебраний наш продукт, точніше картопля, скільки в нас вийшло чистої картоплі зібрати із нашої земельної ділянки. Так що, друзі, думаю, що відео буде цікаве, додивляйтесь до кінця, так як у нас вже в погрібі з минулого разу, виходить, 27 сіток картоплі вже є. Тут у нас 17 сіток. І думаю, що з 8 мішків десь також буде 15-16 сіток. Ну, то вже, друзі, в кінці усе обов'язково вам покажу. Так що, друзі, погнали працювати.
Получається, перебрав вже всю нашу картоплю. У нас тут вийшло 13 повних сіток і тут одна получилася, ну, практично під верх, ну, рахуємо 13 сіток. Там, виходить, у нас було, друзі, 27 у погрібі вже сіток, плюс 13, це вже в нас 40. І ще попередь ми 16 чи 17 сіток також опустили. Ну, думаю, в районі 57 сіток картоплі чисто перебраної, це із сіменою. Получилося в нас зібрати з діляночки, ну там десь в районі 9 соток, може 8, десь так. В принципі, я думаю, що врожай непоганий. Зараз хочеться його все зважити, яка ж вага в нас виходить із однієї сітки. Взяв одну таку сіточку, зараз прикинемо на ваги. Включаємо наші ваги. Так, все показує по нулям. Зараз положимо. Так, получається 15 кг 600 грам. Ну, рахуємо, хай 15 кілограмів. Так, ну, в принципі, можу сказати, що 57 сіток з урахуванням по 15 кг вага. Це десь в районі, друзі, 900 кг. Точніше, там 885 кг. Ну, грубо говоря, 900 кг це чисто перебрана картопля. І плюс-мінус десь відходу, думаю, теж кілограмів 200 є.
Ну, от такий врожай. В принципі, врожай непоганий для нашої родини. З головою вистачить, так як у нас родина із трьох чоловік, я, дружина і син. В принципі, я ж кажу, не на одній картоплі жить, з головою вистачить всієї цієї картоплі. Так що, друзі, зараз одне залишилося, опускаємо все в погріб, покажу вже загальний вид, скільки в нас вдалося зібрати іменно їстівної картоплі в погрібі. Також посівна картопля, посадочна, точніше картопля в нас окремо. Ну, зараз все, друзі, самі побачите. Так, ну що ж, в принципі, маємо, друзі, таку загальну картину на рахунок їстівної картоплі. Виглядає у нас таким образом наша куча. З головою вистачить для нашої родини. Так як у нас, друзі, родина невелика, то тут ще воно й залишиться на наступний рік. Так що сезон 2024, можу сказати, вже закритий. Получається, потратив на збір урожаю 4 робочих дні. Це, так сказати, основну роботу робили за день. Получається, що 2 дня вибирав і 2 дня перебирав. Робота не із легких, але робота, друзі, вже виконана. Так що, трудяги, газуємо працювати далі.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.
Ну що ж, підробилися трошки дома по господарству. Появилася така вільна годинка ввечері. Думаю, проїдуся на свої земельні ділянки. Подивлюся, що ж у нас, так сказати, відбувається із соєю. Зарані, друзі, вибачаюся за те, що буду відео трошки кричати через те, що сьогодні накрився в мене мікрофон, той, що я записую звук на дані відео, і прийдеться записувати, друзі, матеріал так. Так як вітер на дворі дуже сильний, то й буду розмовляти громко. Приїхали на ділянку, де в нас тут близько 6 гектарів. Хто пам'ятає, в нас тут посіяна соя сорт Монро, це ранній сорт. Візуально можу сказати, що дана соя вже практично готова на 90% через те, що ще потрібно зачекати, думаю, півтори-дві недільки і вже будемо займатися обмолотом. Хто, друзі, пам'ятає, сіяли ми цю сою, виходить, наприкінці квітня місяця, 29 числа, якщо бути точним. І можу сказати, що норма висіву була тут, якщо не помиляюсь, 120-130 кг на гектар. В принципі, хороша така норма висіву, те, що запланували, друзі, те й висівали. І можу сказати, не вносили ми сюди під посів ніякі міндобрива. Получається, що вже соя як зійшла, сходили й бур'яни. Убирали ми ті бур'яни, виходить, Гербіцидом Roundup 3 літри на 200 літрів води. В принципі, додавали також сюди карбамід і більше нічого. Візуально можу сказати, що дана соя показує себе доволі непогано, так як нещодавно ми сюди приїжджали, вона так тільки-тільки нав'язувала стрючки. Тут, друзі, картина на рахунок стрючків мені дуже подобається, через те, що соя сама в собі, вона висока, вище пояса мені, в мене зріст 1,80 м, то я можу сказати, що в принципі соя висока. Стрючка також нав'язалося багатенько, зерно повноцінно вже поналивалося. Точніше, я думаю, що зерно до обмолоту визріє повноцінно. Звичайно, не знаю, що в нас тут вийде намолотити, так як можу сказати, що опадів у нас було дуже мало в той період, коли вона цвіла. А вже пішли ось нещодавно, буквально на днях минулих, пройшли два хороші такі дощики, і можу сказати, що в принципі це й дало нашій сої, так сказати, зернові налитися. Ну, я думаю, що щось, друзі, з цієї діляночки ми й намолотимо. Так як кусочок, повторюся, не маленький, соя, так сказати, також присутня, точніше, зерничку. Ну, подивимося, будемо наблюдати, переїдемо сюди, думаю, наприкінці наступного тижня, подивимося на оцю всю ситуацію і будемо вже потихеньку підшукувати комбайн на обмолот. І в мене, друзі, це одна із земельних ділянок. Це вона знаходиться подальше від села. Ми її будемо первою молотити. На інших ділянках посіяна в мене інша соя середньорання. І там, виходить, картина трошки, так сказати, на рахунок обмолоту трошки воно затягнеться. Думаю, на тижник-півтора від цієї, так як та соя, вона ще більш така зеленкувата. Ну, я скажу, що то при місці ми можемо в будь-який час його все змолотити. Ну, отут якраз у балку до соняха. Тут виходить, що соя взагалі височезна, стрючка багатенько, ну, подивимось. Там, друзі, хто пам'ятає перше відео, яке показував, як мені хлопці-сусіди спалили сою. Там, виходить, люди писали мені коментарі, що соя відійде, вона дійсно відійшла. Стоїть зелена-зелена. Ця вже практично готова, а та зелена. Не знаю, що воно вийде під час обмолоту, ну, то вже, друзі, буде інша картина. Ну, я ж кажу, маємо такий результат. Кому, друзі, подобається такі відео, переходьте на мій канал. На каналі є весь матеріал, я там все поподробно розповідав, показував, як ми засіваємо свої земельні ділянки, що вносимо, чим підживляємо. Відео, друзі, там цікаві. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.